Всіх вітаю! Я адвокат з українського та міжнародного права, і сьогодні я хочу підняти тему нікчемності довіреності та можливості оскарження відмов у вчиненні нотаріальних дій. Коли ж довіреність нікчемна? Це три випадки. По-перше, відсутність дати її складання. По-друге, якщо довіреність стосується дарування майна і відсутні дані обдарованої особи. І по-третє, якщо правочин може вчинити лише особиста особа, яка хоче скласти цю довіреність. Коли ж можна оскаржити відмову у вчиненні нотаріальних дій? Згідно порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, ви маєте право вимагати від нотаріуса письмової постанови про відмову у вчиненні нотаріальних дій з роз'ясненням щодо її оскарження. Така постанова повинна бути видана протягом 3 робочих днів. Ну і, звичайно, залишається ще можливість звернутися до іншого нотаріуса, якщо у вас є сумніви в правомірності відмови у вчиненні нотаріальних дій. Знайте свої права та відстоюйте їх.